Всім привіт, дорогі друзі! Підійшов до завершення сьомий тур Ліги Чемпіонів. Сьогодні ми оглядаємо матчі середи. Дуже цікаві поєдинки у нас сталися. Плюс Шахтар нарешті переконливо переміг саме в сьомому турі. На жаль, це особливих шансів нам, звісно, не залишає на топ двадцять чотири, щоб туди потрапити. Но додивіться це відео до кінця. Там ми будемо оцінювати вже саме турнірну таблицю після цього туру. І подивимося дійсно, які є реальні шанси в Шахтаря, ну і в інших команд там туди потрапити чи ні. В цілому, сьомий тур вийшов доволі прикольним, тому що ми побачили в топових матчах реально камбеки. Вчора у нас камбек Бенфіка Барселона. Ну і сьогодні у нас фантастичний камбек ПСЖ проти Манчестер Сіті. Ну і низка інших команд. Феєнорд Баварія, друзі. Феєнорд вдома три нуль розгромив Баварію. Це, це взагалі фантастичний теж результат. Тому про це все будемо говорити. Пишіть, який матч найбільше вам сподобався, які ви матчі дивилися, тому що я відрізками бачив перший тайм, другий тайм уже більш цілісно, ті матчі, які хотів подивитися. Тому, можливо, якщо щось не сказав, ви доповнюйте в коментарях, виправляйте і так далі. Пишіть обов'язково. Поставте перед початком лайк, друзі. Сьомий тур закритий, осталась фінішна пряма, восьмий. І далі ми побачимо підсумкову таблицю. Ну і прохання до вас підписатися на канал. Це теж дуже важливо для того, щоб збільшувати аудиторію нашого YouTube каналу. Так як я велику увагу приділив матчу Шахтар Брест, там є і окремий огляд на цей матч, плюс був стрім. Ну, коротше кажучи, я Лейпциг та Спортинг не дивився взагалі, навіть голи не бачив. Лейпциг переміг, не знаю для чого, вони <laughs> виграли, ну, можливо, щоб залутати трошки бабла. Шешко забивав, забивав Поульсен, в принципі, нападники забили, Дьокереш. До речі, цікаво, чому він з запасу з'являвся, можливо, я не знаю, з тактичних міркувань, але він вийшов з заміни і забив. В принципі, дав який на який результат, но Лейпциг тут, наскільки я бачу, був влучнішим. Лейпциг тут був з більшим показником ікс джі, тобто більш жирні моменти у них були, і в підсумку вони виграли. Але в таблиці, ну, ні на що не впливало, умовно кажучи, Спортинг все одно має непогані позиції для того, щоб все-таки бути в топ двадцять чотири команди ЛЧ. Але після відходу Аморіма, звісно, Спортинг вже не так яскраво виступає, грає в Лізі Чемпіонів. Дійсно, давайте просто коротко по результатам подивимося. Трошки виправили, можливо, ситуацію. Зараз Спортинг в чемпіонаті, але програш Бенфіці. І зараз в Лізі чемпіонів ще й Лейпцигу мертвому, який з нулем був до цього. Матч Шахтаря та Бреста ми пропускаємо. Детальний огляд, якщо ви хочете, з розбором всіх моментів, перегляньте. Він є на каналі. Коротко можна сказати, що це був найкращий матч Шахтаря в цій Лізі Чемпіонів, саме проти Бреста, тому що Шахтар зіграв структурно е, здорово і сподобалося, що Шахтар не грав відрізками. Він був послідовним, Пушич дійсно побудував е, нормальний процес в грі, тобто перший тайм ми забрали ініціативу, ми забили свої голи, на другий тайм вийшли, відзахищались наглухо і не дали забити власні ворота. Тому це був реально фактично такий ідеальний матч для донецького Шахтаря. Ну і плюс Кевін непоганий матч. Взагалі більшість гравців зіграли здорово реально. Ну, як частенько буває, в нас прохідні матчі також трапляються в Лізі Чемпіонів, коли грає фаворит, коли грає андердог, Арсенал, Динамо Загреб, це саме такий матч. Хоча Динамо Загреб не виглядав безнадійно на папері, тому що команда має якісь очки, має якісь амбіції, но Арсенал, в принципі, закрив Динамо Загреб. Арсенал не дав нічого небезпечного фактично створити біля своїх воріт. Всього-навсього п'ять ударів Динамо Загреба було. Голи, які Арсенал забив, вони відкрили рахунок на самому початку. І суто психологічно Арсеналу було вже простіше грати, тому що на другій хвилині забив Райс. До речі, класний гол. Мені сподобалося, як Мартінеллі. Ну, це типовий такий арсенальський гол. Мартінеллі заходить в штрафну, подає, Гаверц скидає, і Райс на добиванні зіграв здорово на другій хвилині. Другий гол забив Гаверц головою після подачі, стандартний теж гол, тому що Арсенал — це, ну, команда, яка має безліч варіацій стандартних положень, кутових, подач. Вони в цьому дійсно майстри. І Мартінеллі і в цьому епізоді теж загострив, ще й гольову віддав. Ну, а третій гол вже був формальністю, там Едегор теж після комбінації, після заходу вже Тросарда, який з'явився на футбольному полі з лівого флангу, він прострілив на Едегора, той в пусті ворота забив. Тобто Динамо Загреб, ну, тут по класу було нижчими, реально без шансів. Потрібно відмітити, що Зіна зіграв в основі в Лізі Чемпіонів. Ну, каші не спортив. В принципі, гра без супротиву, знову ж таки, Динамо Загреб проблем не створило, тому Зінченко отримав свої там за софаскором сім і чотири оцінку, доволі так непогано. Головне, що не привозив. Сподіваємося, що це не разова акція, або все-таки ми Олександра вже в це трансферне вікно побачимо в якійсь іншій команді. До речі, пишіть, як ви вважаєте, чи варто Зіні далі боротися за своє місце все-таки в Арсеналі, чи потрібно змінити команду прямо от в січні. Наступний матч Селтік та Янг Бойз. Цей матч, звісно, мало кого цікавив, але Селтік, як мінімум, ну, має більше очок, ніж Шахтар. Селтіка вже дванадцять, друзі. Це команда, яка, ну, дійсно буде в... боротися в одній шістнадцятій. Це команда, яка була сильніша за Янг Бойз. Вони в цьому матчі це продемонстрували. Я теж, я бачив тільки гол в цьому поєдинку, перебіг подій не знаю, але бачу, що, в принципі, Селтік тримав м'яч більше, створював більше, ми бачимо по статистичним даним. Ну і гол, там ще й пенальті Селтік не забив, але гол стався прикрий для Янг Бойза. Вони тримались до останнього. Це як ситуація з Інтером. Янг Бойз теж до останньої хвилини фактично тримали рахунок нуль нуль. І тут тобі на Інтер забив в кінці. Так, та сама історія з Селтіком, що правда, Селт, щоправда, Янг Бойз забили в власні ворота. Була швидка атака Селтіка, там класно розрізали захист, вихід сам на сам, голкіпер відбив, але захисник, м'яч зрикошетив від голкіпера, власного захисника, і від нього м'яч залетів в ворота. Прикра е, така помилка, свідома, звісно, але це вартувало очків Янг Бойзу. Перейдемо до солоденького, друзі, до таких більш яскравих вже матчів, де дійсно сталася певна несподіванка. Феєнорд Баварія три нуль. Баварія, в принципі, не сказати, що зараз в якійсь кризі. А, єдине, що можна сказати, по-перше, це ж було вже. По-друге, дійсно, Компані так і не навчився в цій лізі чемпіонів грати проти закритих команд, проти контратакувальних команд. Фактично не навчився, тому що програш Астон Віллі, яка мала лише один момент, вони його забили і Баварію обіграли. Програш Барселоні розгромний. І зараз поразка дуже болюча проти Феєнорда. Да, це там особливо не зіграє серйозної ролі саме в таблиці Ліги Чемпіонів. Щоправда, тепер навряд чи Баварія буде в топ вісім. І це може бути проблемою, але не суттєвою. Но Компані, він далі гне свою лінію. Його команда намагається володіти м'ячем, багато створювати моментів. Прикол в тому, що в цьому матчі Феєнорду знадобилося три моменти. чотири-три моменти. Я зараз вам покажу картинку з Опти, яка показує інтенсивність е, створених моментів, коли в який проміжок часу Феєнорд вмикався. Там просто пару атак. три-чотири атаки всього-навсього, таких більш-менш небезпечних. Феєнорд грав закритий футбол. Їхнє завдання було зіграти, ну, як, як і грала Барселона, умовно, як грав, як грала Астон Вілла Уная Емері. Взагалі, команда тут підібрана здорово, класна. Феєнорд, з Фейнордом Шахтар теж, можна сказати, нещодавно грав. Голи були фактично з нічого. Швидкий перехід з оборони в атаку. Перший гол був хороший, контратака, помилка Баварії, вихід сам на сам Хіменеса і гол. Другий гол з пенальті. Вже фактично в самому кінці першого тайму, там дуже багато арбітр додав. Пенальті там було, дійсно, Феєнорд зачепилися за м'яч в штрафному майданчику Баварії. <laughs> Гравця Фейнорда теж зачепили, ну і пенальті реалізував Хіменес, зробивши дубль в цьому поєдинку. І ось вам перший тайм. двадцять відсотків володіння м'яча Феєнорда, три удари по воротах, два забитих м'ячі. Що ще надо? Нічого більше не потрібно, друзі, тому що потрібна якість в захисті і потрібна реалізація попереду, швидкий перехід з оборони в атаку. Це, в принципі, тенденція цієї Ліги Чемпіонів. Так Брест грав, який сьогодні Шахтар наказав, так грає Астон Вілла, так, в принципі, періодично з Баварії, як мінімум, грала Барселона, інколи так грає Реал, інколи так грають інші команди середнього рівня, французькі особливо, там Ліль, той же самий Монако, Лейпциг і інші команди, які не можуть потягнути рівень ем, команд, які тримають м'яч. Другий тайм, ну, здавалося, Баварія має прокинутися. За перший тайм в них чотирнадцять ударів, три в площину. Тобто це, оці чотирнадцять ударів, вони знецінюються, тому що, ну, Феєнорда два в площину із трьох, в них чотирнадцять, з чотирнадцяти тільки три.
Розумієте? На ікс джі, ну тут фактично плюс-мінус. нуль дев'яносто вісім Фейнорда, хоча там більш, в більшій мірі пенальтів, звісно, можна погодитися, но Баварія один сорок п'ять. Другий тайм, ну, більш потужний від Баварії, по ударах, володіння те ж саме вісімдесят на двадцять, ну тут і Феєнорд уже більше вибігав, тому що Баварія вже більше розкривалася, заки-, по-перше, і втомлювалася, закидала десь уже на той захист, і е, більше контратак було у самого Феєнорда. Вони одну із них, ще одну із них організували і забили класний насправді гол третій, і похоронили, поховали повністю всю Баварію в цьому поєдинку. Тому Компані, попри своє володіння, попри повну домінацію, подивіться, всі статистичні дані забирає Баварія. А сенс цього, якщо ти програєш три нуль, в цьому прикол битви тактик, да, що є один стиль футболу атакувальний, є інший контратакувальний. І хто краще поставить, який тренер краще поставить своїм футболістам от саме цей стиль, цю модель і цю гру. Ми бачимо, що Феєнорд підготувався прекрасно. Вони розбирали невдалі матчі Баварії, ідеально, я вважаю, розібрали. Тому підтвердження середньої позиції футболістів. Байерн, ми бачимо, сидів просто на воротах, біля воріт Феєнорда, але не змогли пробити цю стіну. Просто жодного м'яча не забили. Феєнорд, ми бачимо, вони просто залишили там Хіменеса, його завдання було чіплятися за м'ячі і е, між лініями втікати в контратаки. Він забив і пенальті, він забив і вихід сам на сам. В принципі, все було реалізовано. І виходили через фланг правий, в основному ми бачимо через е, двадцять третього номера. Тобто, ну, все спрацювало. Три м'ячі забити, як це було зроблено, це вже не важливо. Результат на табло. Перша картинка – це якраз реалізацію ми бачимо, з яких е, позицій забивав Феєнорд. Тобто це все штрафний майданчик. Ну, якщо прибрати пенальті, звісно, то е, м'ячі, які були забиті з гри, в принципі, е, закономірно було е, реалізовано. Ну, тут на цьому порталі на Опті пишуть, що два і вісім в Баварії насправді ікс джі. Але ви подивіться, вони стріляли з любих, любих позначок. Ну як так? Ну, жодного, ну шість ударів в площину, ну це смішно реально. З тридцяти, тридцять ударів. І ось показник, який я вам обіцяв. Ми бачимо зверху червоненьким. Це інтенсивність Феєнорда, це коли Феєнорд створював моменти, в які проміжки часу, от бачите, голи. Геть зовсім швидесенька контратачка, гол. Ще один момент з пенальті, вмикається Феєнорд на початку раз, гол. І вони буквально от на початку другого тайму вімкнулися, і момент в кінці другого тайму гол. Все, нічого більше не потрібно. В них один, два, три, чотири, п'ять епізодів за весь матч. Всі інші епізоди створювала тільки Баварія. Ми бачимо внизу фіолетовим зараз інтенсивність атак, але це, ну, Ніякого профіту Компані не дало. Наступний у нас матч Мілан-Жирона, друзі. Дуже прикро, що я не бачив цей поєдинок фактично, дуже так відрізками його переглядав і гол на гол перемикався. Якщо є люди, які бачили більше цей поєдинок, а можливо його повністю дивилися, бо грав тут Віктор Циганков, то відпишіть, як він це проявив на футбольному полі. Цікава ваша думка. В цілому, моя думка про цей матч, з того, що я можу зараз побачити, ну, по SofaScore оцінка в Циганкова шість і вісім. Якщо вірити цьому порталу, то він був найкращим в атаці Жирони. Чи правда це, ви можете підтвердити в коментарях. Статистика говорить про те, що, ну, Мілан створив більше конструктивних моментів, більше ударів завдав, володіння було за Жироною. В першому таймі в більшій мірі п'ятдесят сім на сорок три, в другому таймі ще в більшій мірі п'ятдесят дев'ять на сорок один, тому що Мілан вже вів в рахунку і Мілан грав по рахунку. По-перше ж, змінив тренера, це потрібно відмічати. Пішов з команди Фонсека, прийшов інший португалець Консейсао. Тренер Порту, який відразу виграв суперкубок, якщо я не помиляюсь, за Мілан, там цю всю цигару курив, танцював, Данза Кудуру і так далі. А в цьому поєдинку в Лізі Чемпіонів проти Жирони, ну, поки що великих змін, наскільки я розумію, немає в грі Мілана, але, ну, Жирону шкода, ми бачимо, не вистачає класу. Тут Мілан, наскільки я зрозумів цей матч, виграв за рахунок класу. Я бачив гол, Ліау розібрався здорово в штрафному майданчику Жирони, там захисники не змогли його зупинити, і він уже розстрілював під поперечину голкіпера. І далі, фактично, другий тайм уже більше на просторі намагався грати Мілан. Ну, але особливих таких небезпечних моментів ні в Мілана, ні в Жирони яскравих по одному удару в площину, це мало реально для матчу, тому доволі нудно це все вийшло, і Мілан виграв виключно на класі Ліао. По середнім позиціям футболістів я можу зрозуміти одне, що через Циганкова дійсно грали більше. На нього ми бачимо більше пасових ліній. Сам він теж грав своїми партнерами, це теж помітно зараз. Він віддавав передачу в основному на опорника, на Ромео, повертав і на нього грали. Тобто в основному грали ось тут. Фланг задіювався, тому, можливо, більшу залученість якраз Віктор Циганков і отримав. І ми бачимо, що в нього передач тридцять, а якщо ми беремо його конкурента, це у нас двадцятка, це був Джі е, Хіль, в нього двадцять. Тобто Циганков дійсно був більше залучений. Ну і давайте вже переходити до пе ес же Манчестер Сіті. Це матч цього ігрового дня середи. Було цікаво, тому що і пе ес же, і Ман Сіті поки що не забронювали собі <laughs> місце в одній шістнадцятій навіть Ліги Чемпіонів. Ми вже не говоримо про одну восьму, то для них поки що Unreal. Це було... Це битва двох, ну, мішків з грошима. Ми розуміємо, що ПСЖ дуже багата команда і Манчестер Сіті дуже грошовитий колектив. Дуже грошовите у них керівництво, точніше буде кажучи. Якщо говорити суто про це протистояння, ПСЖ виграв заслужено. Тому що Манчестер Сіті, я не знаю, чи це так травма Родрі. Можливо, є вболівальники Манчестера Сіті. Ви зараз напишете свою думку власну, що відбувається з командою. Є варіант, що це дійсно от випав Родрі як один із механізмів, да, в грі е, самого Гвардіоли, і посипалась і результати, і, в принципі, команда. Чи то, можливо, проблеми там в житті самого Гвардіоли, проблеми, е, ну, або є криза ідей уже, якось перемудрив Гвардіола з цим складом. Можливо, він е, виснажився футболом і хоче відпочити. Можливо, проблема самому тренері. Чи все-таки це такий комплексний спад? І Родрі травмований, Гвардіоли не все добре в психологічному стані там в сім'ї, і вже, напевно, теж він наївся цим самим футболом. І самі футболісти вже, напевно, хочуть якихось нових викликів, можливо, якось змінити стиль чи щось е, інше. Тому що ПСЖ виглядав свіжіше. ПСЖ переконтролював Ман Сіті, це мало кому вдається. Грав, знову ж таки, відрізками, грав другим номером, тридцять сім відсотків володіння за весь матч. Це при тому, що, ну да, ПСЖ нас доганяв, я розумію, але не відразу, тому що перший тайм, ну, рахунок нуль нуль був. І перший тайм був рівним з точки зору гостроти в атаці. В цілому це був рівний перший тайм. Тому що і Ман Сіті мав свій момент, і ПСЖ мав свій момент. Не забили і там, і там. Деякі моменти там голкіпери сейвили, по три сейва у них по, в першому таймі, тобто зіграли рівнесенько. В Манчестера Сіті, ну, ми бачимо, що, ну, начебто топово склад виглядає із того, що є в головного тренера Гвардіоли. В ПСЖ Барколя, Дуалі, ну це не Месі, не <laughs> Неймар і не Мбаппе далеко. Але ми бачимо, що є структура, є контроль м'яча Луїса Енріке, і він на цьому зіграв вже в другому таймі, але для цього їм потрібен був тригер. Тригером був, були два забиті м'ячі Манчестер Сіті. Ман Сіті дуже швидко забив, і вони намагалися вже далі дійсно грати в оцей свій футбол, бо в них не виходило забрати м'яч в ПСЖ. Забиті м'ячі були, ну, такі більш-менш хороші. ПСЖ помилявся в захисті, забив Гріліш, за три хвилини і Голланд забив, там хороший простріл з флангу лівого був, і Холланда загубили. Насправді, тут потрібно давати на горіхи і Пачо, і Маркіньос в якійсь мірі теж помилявся, ну і з флангу Хакімі теж проходили. Він інколи кидав позиції, тому що він і на атаку працює дуже багато. І таким чином Гвардіола, ну, начебто, здавалося, має забирати цей матч. Але ПСЖ теж дуже швидко вмикається. ПСЖ і так грали краще, гостріше в атаці. Якщо брати другий тайм, то це взагалі. Тому що перший рівний, другий тайм був за Ман Сіті, точніше за ПСЖ В принципі, повністю по моментах вісімнадцять ударів ми бачимо так, шість в площину всього-навсього, за весь матч дев'ять двадцять шість, тобто Ман Сіті грали гірше. Голи, Дембеле, дуже хороший там прохід Барколя, стрімка контратака, взагалі не, ну знаєте, не було ніяких передумов, тут бац, Барколя виграє позицію, бачить простір, атакує його, Дембеле забігає в зону і забиває гол. І швиденько через чотири хвилини сам Барколя вже забив. Потім гол Невеса після передачі Вітіні. І Гонсало Рамош зробив рахунок уже чотири два. Тобто це неймовірний був камбек. Насправді, я не скажу, що мені дуже сподобалася гра. Це було цікаво з точки зору двохматчевого протистояння двох мішків і турнірної таблиці. Тому що П С Ж виграє зараз конкуренцію в Ман Сіті, П С Ж в найбільш вигідній позиції. Скоріш за все, вони все-таки в-, потраплять в топ двадцять чотири. Вони вже там, по-перше, по-друге, ще є восьмий тур. Ман Сіті ще нічого не втрачено, вигравайте восьмий тур і, в принципі, більш-менш все буде нормально. Треба тільки дивитися на суперників, як вони зіграють. Але Гвардіола знову провалив матч. Його команда зіграла відрізками. Це не схоже на Гвардіолу. Його команда не контролювала. Вони контролювали тільки е, певні клаптики поля. Гру контролював П С Ж. Ну і ось підтвердження того, що ставка в Гвардіоли була саме на вертикалізацію гри. Тобто ми бачимо великий розрив між півзахисниками Манчестер Сіті і захисниками. Грали більш вертикально. П С Ж більш звужено, в пас, контроль м'яча, тобто це більш барселон-, барселонський футбол, да? Каталонський, умовно кажучи, і гвардіоловський в Барселоні. Тільки така більша була в Луїса Енріке, ніж самого Гвардіоли. Гвардіола сам на себе був не схожий реально. Плюс карта гостроти показує нам те, що, ну, дійсно П С Ж ось червоним ми бачимо вище, був інтенсивніший в матчі. Вмикався, особ... ну, в другий тайм особливо забрали П С Ж, подивіться. В принципі, переграли повністю. На початку другого тайму Ман Сіті забили два, ввімкнулися і далі вимкнулися. Далі було тільки П С Ж. І по інерції Ман Сіті в кінці намагався щось зробити, але в них вже далі нічого не вийшло. Передостанній поєдинок Реал Мадрид Зальцбург. Тут очікувати іншого було не було сенсу. Реал Мадрид розгромив Зальцбург, який провалив цю Лігу Чемпіонів. На їхньому місці могло бути київське Динамо насправді. Я думаю, Динамо теж отримувало б дуже багато в Л Ч від таких команд, як Реал. Ну, Реал тут куражився, реально. Забили п'ять, могли забити більше. Перші два м'ячі там взагалі Родріго дубль, Беллінгем дубль по асистам. Перший асист був такий собі, бо Беллінгем приймав м'яч, від нього відскочило до Родріго, і Родріго забив, записали асист. А другий асист красивий, другий гол дуже гарний, де Беллінгем п'ятою скида, Родріго в дотик в дальній, відним ударом, класний гол. Ну і Реал фактично цими двома м'ячами закрив гру, я вважаю, за десять хвилин там. І в другому таймі Реал куражився, забив Мбаппе, забив Мбаппе курйозний гол, там голкіпер Зальцбурга помилився. Відсилка до вчорашнього матчу Барселона, Бенфіка, де Трубін з Щесне теж куражилися. В поганому сенсі слова куражились. Ну і Вінісіус, який теж зробив дубль. Останній п'ятий гол красивий, тому що Вальверде тащить м'яч, віддає на Вінісіуса, Вінісіус на замасі прибирає захисника, там їх було три. І між трьох якраз він забив дальній кут класно, низом поклав. І гол престижу від Бідструпа Зальцбурга все-таки був присутній. В Реал Мадрид нема проблем, в принципі, з такими от середнячками або слабенькими команди в лізі, командами в Лізі Чемпіонів, а от сильними колективами Реал, ну, звісно, поки що не так витягує, як хотілося б. І зовсім коротко по Інтеру, тому що теж фаворит андердог, Інтер виграв мінімально. Це типовий Інтер, друзі. Інтер – це команда, яка мало пропускає, мало забиває, мало б'є, але виграє. От і все, що потрібно знати про цю команду. В першому таймі всього-навсього три удари. Володіння було за Інтером, тому що, ну як це, Спарті віддать м'яч, це вже геть е, знущання буде. Мартінес забив швидкий м'яч. Інтер, в принципі, закрив гру на дванадцятій хвилині, що їм і так важко забивати в їхні ворота. А тут ще й вони швиденький гол забили. Тут уже і захищаться. Тут матч можна було завершувати на дванадцятій хвилині. Гол, насправді, такий красивий, тому що Мартінес, по-перше, з гострого кута. По-друге, так м'яч якось залетів цікаво під поперечину, від поперечини, потім ще й на лінії, з лінії вже відскочив ворота. Хороший гол, майстерний, після скидки Бастоні. Ну, і далі там ще й був гол скасований Дюмфріса, але вистачило цілком один нуль для того, щоб заробити три очки. Це і потрібно було Інтеру. Ну і давайте, друзі, підсумкова таблиця після сьомого туру Ліги Чемпіонів. Звісно, скрізь призму Шахтар Брест. Які шанси в нашої команди? Зараз будемо оцінювати перед цим. Дивимось топ вісім станом на зараз. топ вісім команд входить. Ну, Ліверпуль, Барса вже в одній восьмій. Арсенал, Інтер, Атлетіко, Мілан, Аталанта, Байер, ну і інші команди, які мають по тринадцять очок, ще мають шанси. Тут що вмикається? Тут вмикається забиті та пропущені. Ми з вами перед Лігою Чемпіонів говорили, не варто пропускати багато голів. Треба все-таки мати захист, треба мати якісний захист. В Лізі Чемпіонів це дуже важливо. Бути стерильним. Якщо програвати, то програвати як, ну, не знаю, там, Спарта нуль один. Вот так, проти топових команд. Я розумію, що Інтер, ну це такий, як приклад. Не розгромно, тому що ми бачимо, хто зверху, не, вони не мають мінусову. Шахтар на даний момент має мінус шість. Різниця забитих пропущених голів. Що це означає? Це означає, що якщо навіть ПСЖ з Бенфікою, з Спортингом та з Штутгартом програють свої матчі, то їм треба, по-перше, зробити це розгромно. Умовно кажучи, Штутгарт треба, щоб програв, пропустив шість м'ячів по-хорошому.
від наступного суперника. А вони будуть грати з ПСЖ, по-моєму. Зараз ми подивимося е, календар восьмого туру. І Шахтарю треба забивати Борусії Дортмунд п'ять-шість голів. п'ять шість нуль виграти. Ну і ось суперкомп'ютер від Опти порахував вже за підсумками сьомого туру, хто які шанси має на там топ вісім, на плей-офф, тобто одну шістнадцяту, і на виліт. Перше місце, скоріш за все, це буде Ліверпуль, дев'яносто відсотків суперкомп'ютер дає, ну вісімдесят дев'ять і один. десять Барса. сто відсотків в топ вісім буде навіть Арсенал, хоча там ще є шанси деякі, що ні, але так. Інтер, Атлетіко, Байер, Мілан. Ну і інші команди ви теж бачите, в плей-офф сто відсотків вже буде ПСВ. Нас цікавить Шахтар. Які шанси Шахтаря, друзі, ви самі бачите. нуль цілих один відсоток. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків того, що Шахтар при любих обставинах, при любих розкладах не потрапить в когорту двадцяти чотирьох команд Ліги Чемпіонів. На жаль, ми привели до, до такої ситуації на початку, що треба було все-таки Болоньї пенальті забивати. Тобто в Лізі Чемпіонів залишилося по факту двадцять шість команд, які ще вмотивовані. Ми, на жаль, двадцять сьома. Тобто ми і не лохи, но ми найкращі лохи. Тобто ми найсильніші лохи, які є в цій Лізі Чемпіонів. Якщо так грубо кажучи. Шахтар на даний момент лідер внизу турнірної таблиці. Ми фактично як Манчестер Сіті. Правда, без одного очка. Повні підсумки таблиці підведемо вже після восьмого туру. А зараз бомбардири. Подивимося топ три. На даний момент це Вінісіус, Гірасі, Рафіня, Левандовський. дев'ять голів Левандовського, він найкращий бомбардир. Після семи турів тут ще є Альварес, Голланд шостий забив, Дьокереш забив шостий, Вірц п'ять, Девід п'ять, Кейн п'ять. Ну і по чотири дуже багато футболістів забивали. Календар восьмого туру, друзі. Всі матчі будуть проходити о двадцять другій нуль нуль. Тобто, щоб була певна інтрига. Ну, звісно, деякі матчі будуть не дуже цікаві. Наприклад, Борусія Шахтар не буде мати значення тільки для Борусії хіба що. Ну, можливо, ми свій нуль цілих один відсоток використаємо. Хто його знає, друзі. Барселона, Аталанта буде цікаво подивитися. Баварія, Слован, самі розумієте, що може статися в цьому поєдинку. Астон Вілла, Селтік, Брест, Реал Мадрид. М-м, цікаво. Динамо, Загреб, Мілан, Жирона, Арсенал, непоганий матч, де теж по вивісці. Зальцбург, Атлетіко, теж формальність матчу, Інтер, Монако, більш-менш. Ліль, Феєнорд, цікаво буде подивитися, середнячки, які в двадцять чотири команди потрапили. Ман Сіті, Брюге, оце матч, який буде вирішувати долю, прикинь. І Брюге буде чіплятися, я думаю, зубами за цю гру, бо вони теж в грі. ПСВ, Ліверпуль, класний матч теж. Спортинг, Болонья, ну Болонья вже втратила шанси, Спортинг ще буде боротися. Штурм, Лейпциг, матч невдах, не буде нікому цікавий. Штутгарт, ПСЖ, оце матч, який я вже казав, що ПСЖ Треба відгрузити Штутгарту п'ять шість, і нам Борусії треба вкинути шість-сім голів. Тоді, можливо, щось і буде. І то це ще потрібно, щоб Ман Сіті програли. І це ще потрібно, щоб Динамо Загреб програли. А для того, щоб Динамо Загреб програли, нам потрібно, щоб виграв Мілан. А для того, щоб Ман Сіті програли, нам треба, щоб виграла Брюге. Тобто, тому ось така вийшла Ліга Чемпіонів в сьомому турі. В принципі, було багато цікавих поєдинків. Вам вдячний, друзі, за перегляд. Чекаємо на наступному тижні. Вже завершення Ліги Чемпіонів лігового етапу. Буде восьмий останній тур, який ми теж будемо розбирати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім до нових зустрічей.